Мені в житті не пощастило. Я хотів стати льотчиком, а став конструктором. Так говорив про себе жартома Олег Антонов, один із тих небагатьох інженерів, які створювали сучасні могутні авіалайнери. Він не уявляв свого життя без неба. Так само, як небо вже важко уявити без його дітищ – літаків Антонова. Ім'я геніального авіаконструктора назавжди увійшло в історію і стало символічним. Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, оскільки в ньому ми розкажемо про подальшу долю нашого літака ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Під його керівництвом було зроблено двадцять два типи літаків і п'ятдесят два типи планерів. Антонов по праву вважається батьком транспортної авіації. Серед переваг літаків Олега Антонова професіонали визнають можливість зльоту з малих аеродромів, здатність перевозити великогабаритну важку техніку, високу маневреність, відносну дешевизну й економічність. Сходження до вершин Антонов розпочав з раннього дитинства, конструюванням повітряних зміїв та моделей літаків з паперу. За іронією долі, юного Антонова не прийняли до авіаційної школи. Тож Олег вступає до Ленінградського політехнічного інституту та мрії своєї не полишає. Стежить за новинами авіації, працює інструктором авіамодельного гуртка. Свій перший літальний апарат під назвою «Голуб» він сконструював у віці вісімнадцяти років і відправився з ним на конкурс до Криму. Закінчивши інститут, Антонов пов'язав своє життя з авіабудівною галуззю. Він працював інженером, а з січня тисяча дев'ятсот тридцять першого року головним конструктором Московського планерного заводу, де ним були створені планери УПАР, Ротфронт, Стандарт. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках Олег Константинович працював у дослідно-конструкторському бюро Яковлєва, спочатку провідним інженером, а під час Другої світової війни заступником головного конструктора. Олег Антонов конструював і вдосконалював десантні планери та бойові літаки. Як зазначають дослідники, понад шістсот транспортно-десантних планерів А сім регулярно доставляли солдатів, техніку, бойове спорядження на різні ділянки фронту. Їх також використовували для допомоги партизанам. Конструкторський геній Антонов пропонував чимало такого, що випереджало час. У переліку його проєктів навіть летючий танк. Ідея додати танку крила, щоб його можна було закидати у ворожий тил у складі десантних груп, належить саме Олегу Антонову. За одними даними напередодні війни, за іншими вже після її початку. Так чи інакше, дозвіл втілити цю ідею Антонов одержав тільки наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року. Суть проєкту така. До легкого танка, який використовується як фюзеляж, додається спрощений планер для буксирування. Важкий бомбардувальник піднімає крилатий танк у повітря, тягне його на тросі, потім відчіпляє трос, і танк приземляється на своїх власних крилах, скидає їх і хоч зразу в бій.
Літальний апарат був створений на базі танка Т шістдесят. Випробування засвідчили, що для успішного буксирування крилатого танку потрібен потужний дальній бомбардувальник. На той час у Радянському Союзі таким літаком був тільки П вісім, але їх було надто мало, щоб використовувати для буксирування танків у ворожий тил. Отож, роботи зі створення крилатого танку довелося згорнути, хоча була наочно доведена можливість створення такої конструкції. Війна позаду. Талановитий конструктор очолює філію конструкторського бюро Яковлєва на авіаційному заводі в Новосибірську. третього травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року урядовим рішенням філію перетворено на дослідно-конструкторське бюро, а Олега Антонова призначено головним конструктором. Одночасно Олег Константинович очолював Сибірський науково-дослідний інститут авіації. У перший мирний після війни рік уряд доручив Антонову створити недорогий і економічно вигідний сільськогосподарський літак. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році перший літак новоутвореного конструкторського бюро проходить випробування, а невдовзі під назвою Ан два на Київському авіазаводі він йде в серію. Найпотужніші у світі літаки Олега Антонова починалися зі скромної Аннушки. Багатоцільовий літак Ан два, відомий у народі як «Кукурузник», став першою роботою авіаконструктора, про яку дізнався весь світ. Незамінну в господарстві машину несподівано для автора відразу полюбили, адже на ньому можна було перевозити пасажирів, вантажі й обробляти поля. Літаків, яких тільки типів модифікації габаритів не було створено на Антонівському конструкторському бюро, але жоден з них так і не зрівнявся з Ан два за тривалістю експлуатації, кількістю перевезених пасажирів і вантажів, погодною витривалістю, здатністю сідати на будь-який аеродром, навіть на звичайне поле. Та як розповідав Олег Константинович, перше його застосування відбулося не на хліборобських полях, а в льодовій Арктиці. Полярним льотчикам потрібен був саме такий літак – невибагливий, з потужним двигуном, здатний злітати з невеликих майданчиків, з хорошим оглядом з пілотської кабіни, опаленням і просторим вантажним відсіком. У заметільний день на маленькому підмосковному аеродромі льотчик Володін підняв літак у повітря після пробігу всього вісімнадцять метрів. Охоче купували його й зарубіжні держави. Щороку Аннушки перевозили близько двадцяти мільйонів пасажирів. Це був по-справжньому народний літак. Якби тільки один цей літак створив Олег Антонов зі своїм колективом, то цим би й навічно вписав своє ім'я в історію світової авіації. Але ж літаки з літерами Ан, двома першими літерами його прізвища, складають ціле сімейство. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Антонов з колективом переїхав до Києва, й Україна стала його другою батьківщиною. У цей час йому практично заново довелося створювати і колектив, і виробничу базу.
Антонов отримав урядове замовлення створити військово-транспортний літак з двома турбогвинтовими двигунами. Кадрів бракувало, оскільки частина працівників залишилася в Новосибірську. Тому в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року до складу бюро зарахували групу випускників Харківського авіаційного інституту, згодом фахівців з Києва та інших міст. Завдання виконали. Військово-транспортний літак Ан вісім, призначений для перевезення різних вантажів, посадкового та парашутного десантування повітряно-десантних військ з наданою їм технікою і озброєнням, а також для перевезення поранених, піднявся в повітря одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Згодом Антонов узявся за розробку пасажирського літака Ан десять Україна. Літак виконував рейси в різних напрямках, швидко отримав популярність, зокрема за рахунок доступності ціни на перевезення. Ан десять перевезли більш ніж тридцять п'ять мільйонів пасажирів та один і два мільйона тонн вантажу. Вироблявся літак з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Було випущено всього сто вісім лайнерів. Переломною подією у виготовленні та експлуатації Ан десять стала авіакатастрофа під Харковом у березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року за участю одного з таких літаків, в якій загинуло сто двадцять дві людини. Авіаконструктор важко пережив те, що сталося, проте не припинив вдосконалювати літаки для мирного неба. Наступний військово-транспортний літак Ан дванадцять, призначений для посадкового та парашутного десантування особового складу повітряно-десантних військ до шістдесяти осіб та різноманітних військових вантажів до двадцяти тонн, а також для перевезення поранених і великогабаритних вантажів, приніс його творцям Ленінську премію, найпрестижнішу в ес ер ес ер, а Олегу Антонову звання генерального конструктора. Особливо широко вони застосовувалися під час бойових дій сорокової армії в Афганістані, де продемонстрували високу експлуатаційну надійність у використанні з ґрунтових аеродромів і живучість. Саме там літак отримав другу назву – «Чорний тюльпан», оскільки часто використовувався й для перевезень тіл загиблих на війні солдат. Ще одним відомим творінням Антонова є турбогвинтовий широкофюзеляжний транспортний літак Ан двадцять два Антей, який ознаменував новий крок у літакобудуванні. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Антей здійснив перший політ. Серійне виробництво Ан двадцять два було організовано в Ташкентському авіазаводі. Виробництво літака тривало до січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. За цей період було випущено шістдесят шість Антеїв. За своїми розмірами Ан двадцять два перевершив все, що на той час було створено в світовій авіації. Успіх був відразу відзначений у всьому світі. В Парижі на двадцять шостому міжнародному авіакосмічному салоні літак відразу ж опинився в центрі загальної уваги і став сенсацією.
А преса писала, що завдяки цьому літаку Радянський Союз випередив усі інші країни в авіабудуванні. Літак робив небачене, доставляв на крайню північ газотурбінні станції, роторні екскаватори, вагони та інші великогабаритні вантажі. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ан двадцять два побив дванадцять рекордів, зокрема швидкості, висоти польоту і вантажопідйомності. Найвідомішим із сімейства Ан є літак Ан двадцять чотири, який в народі чомусь звали Настя. Вперше він піднявся в небо тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Заводські та державні випробування тривали ще три роки, і лише тисяча дев'ятсот шістдесят другого року почався серійний випуск цього літака на київському заводі номер чотириста сімдесят три. Ан двадцять чотири користувався неабиякою популярністю. Щороку перевозив понад тридцять відсотків пасажирів всього ес ер ес ер. Авіатори цінували спроможність Насті здійснити посадку на невеликі непідготовлені аеродроми або навіть просто на ґрунт. Призначений для експлуатації на авіалініях малої протяжності, літак поставлявся на експорт і отримав велику популярність серед регіональних авіакомпаній багатьох країн світу. За час серійного виробництва з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки в ес ер ес ер було випущено понад одну тисячу літаків Ан двадцять чотири. Репутація всенародного улюбленця трохи похитнулася після катастрофи, що сталася сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Літак Ан двадцять чотири, що здійснював рейс Чернівці-Київ, впав під час посадки в аеропорту Жуляни. Загинули чотири члени екіпажу і сорок чотири пасажири. Живими залишилися лише стюардеса і шість пасажирів. Згодом комісія дійшла висновку, що причиною стали помилки диспетчера та пілота. Але то була закрита інформація, а люди перешіптувалися. Розбився Ан двадцять чотири. У тисяча дев'ятсот сімдесятих у бюро Антонова створювалися транспортні літаки з турбореактивними двигунами Ан сімдесят два та Ан сімдесят чотири, які сьогодні є незамінними у віддалених районах, де немає бетонованих аеродромів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Київське конструкторське бюро запропонувало світу нову сенсацію – суперважкий дальній військово-транспортний літак-богатир Ан сто двадцять чотири «Руслан», який згодом встановив тридцять світових рекордів. Знаменитий літак є найбільшим серійним вантажним літаком в світі. Всього було побудовано п'ятдесят п'ять літаків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на літаку Ан сто двадцять чотири «Руслан» було встановлено рекорд по вантажопідйомності сто сімдесят одна тисяча двісті дев'ятнадцять кілограм на висоту десять тисяч сімсот п'ятдесят метрів, а шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року був встановлений світовий рекорд дальності перельоту замкнутим маршрутом. Руслан став останнім літаком, що був розроблений під безпосереднім керівництвом Олега Антонова.
На жаль, Олег Костянтинович Антонов пішов з життя четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і не побачив, як в небо піднявся задуманий ним суперважкий літак ан двісті двадцять п'ять «Мрія», що встановив двісті сорок світових рекордів. Коли цей величний і водночас граційний літак заходив на посадку в США чи Європі, у очевидців, кажуть, перехоплювало подих. Це не літак, думали вони, це мрія. Дійсно, так виглядала «Мрія», найбільший вантажний літак, гордість українського бюро «Антонов», гордість України. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбувся перший політ дослідного зразка найбільшого в світі транспортного літака ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Спочатку його будували для космічної галузі. Він міг транспортувати ракети і слугувати стартовим майданчиком для космічних кораблів. Але ес ер ес ер розпався, а «Мрію» до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років законсервували в ангарі. На початку двохтисячних її реконструювали та модифікували для перевезення надважких та надгабаритних вантажів, наприклад, локомотивів або багатотонних генераторів. А ще «Мрію» часто використовували, щоб оперативно доставити гуманітарні вантажі. Існував лише один екземпляр ан двісті двадцять п'ять, але він вже війшов в історію, встановивши близько двохсот п'ятдесяти світових рекордів за швидкістю, висотою і вантажопідйомністю. Російські окупанти знищили «Мрію» в аеропорту Гостомель під Києвом у перші дні повномасштабного вторгнення в Україну. Але підприємство «Антонов» вже оцінює можливість будівництва нового ан двісті двадцять п'ять. За орієнтовними підрахунками на це знадобиться більше трьох мільярдів доларів та понад п'ять років. За задумом конструкторів, «Мрія» повинна була стати першою сходинкою системи повітряного старту космічного корабля, літаючим космодромом, зі спини якого космічний човник з баком загальною масою в сто сімдесят тонн мав стартувати на орбіту. З самого початку основним завданням ан двісті двадцять п'ять було перевезення різноманітних частин ракети-носія «Енергія» і космічного корабля «Буран». На рахунку «Мрії» з «Бураном» чотирнадцять польотів у зв'язці з загальною тривалістю двадцять вісім годин двадцять сім хвилин. Але з розпадом ес ер ес ер фінансування програми «Енергія Буран» припинилося і проект було зупинено. У двохтисячному році почалися роботи з модернізації ан двісті двадцять п'ять з метою використання цього літака для перевезення комерційних вантажів. Це рішення було прийняте у зв'язку з великою кількістю запитів, що надійшли до авіакомпанії «Авіалінії Антонова» на перевезення більш важких вантажів, ніж міг підняти ан сто двадцять чотири «Руслан». Потім «Мрія» пройшла ряд сертифікаційних іспитів, і з дві тисячі першого року літак виконував комерційні перевезення в складі парку авіакомпанії «Авіалінії Антонова». ан двісті двадцять п'ять з максимальною спорядженою масою шістсот сорок тонн був найважчим літаком в світі. Для порівняння, третій за вантажопідйомністю після ан сто двадцять чотири «Руслан» американський військово-транспортний літак С п'ять Galaxy має максимальну споряджену масу триста вісімдесят одну тонну. Водночас «Мрія» була найбільшим у світі літаком, що піднявся в повітря більше одного разу.
Розміри машини вражали: довжина вісімдесят чотири метри, розмах крила вісімдесят вісім цілих чотири десятих метра, висота вісімнадцять цілих одна десята метра, як шестиповерховий будинок. Кабіна була розташована на висоті чотирьохповерхового будинку одинадцять метрів. Ан двісті двадцять п'ять мав містку вантажну кабіну, довжину сорок три цілих тридцять дві сотих метра, ширину шість цілих чотири десятих метра, висоту чотири цілих чотири десятих метра, що давало змогу перевозити всередині фюзеляжу чималі вантажі, наприклад, п'ятдесят легкових автомобілів або моновантажні вагою до двохсот тонн турбіни або ж генератори. Максимальна вантажопідйомність становила двісті п'ятдесят тонн. Крейсерська швидкість, як у пасажирських літаків, була вісімсот кілометрів на годину. При цьому літак міг піднятися у повітря на висоту одинадцять тисяч метрів. Ан двісті двадцять п'ять було обладнано шістьма двигунами з потужністю двісті двадцять дев'ять цілих п'ять десятих кілоньютон кожен. У перерахунку на звичні нам кінські сили, кожен двигун мрії на злітному режимі розвивав потужність близько дванадцяти тисяч п'ятсот кінських сил. Дальність польоту з вантажем двісті тонн у фюзеляжі складала чотири тисячі п'ятсот кілометрів, з вантажем сто п'ятдесят тонн – сім тисяч кілометрів, максимальна ж дальність польоту – п'ятнадцять тисяч чотириста кілометрів. Для того, щоб цей важковаговик піднявся в повітря, довжина злітньої смуги повинна була бути щонайменше три кілометри. Перший комерційний політ «Мрія» здійснила тридцять першого січня дві тисячі другого року зі Штутгарта до королівства Оман із вантажем сто вісімдесят сім цілих п'ять десятих тонн продуктів харчування для американських військових, розташованих в країні. Починаючи з липня дві тисячі третього року, Ан двісті двадцять п'ять разом з літаками Ан сто двадцять чотири перевіз понад вісімсот тонн обладнання для гуманітарних місій в Іраку. Ан двісті двадцять п'ять також був залучений урядом США для транспортування військового забезпечення на Близький Схід для підтримки коаліційних військ. У жовтні дві тисячі дев'ятого року «Мрія» виконала кілька рейсів з доставки до Самоа генераторів, які були необхідні для відновлення роботи електростанції Сатала, ушкодженої цунамі. В лютому дві тисячі десятого року літак виконав перевезення великогабаритної вантажної техніки, бульдозери, вантажівки, тягачі, навантажувачі для ліквідації наслідків землетрусу на Гаїті. Тоді вантаж вагою сто вісім тонн було доставлено з Токіо до Санто-Домінго на замовлення уряду Японії, а потім наземним шляхом до столиці Гаїті Порт-о-Пренс. У червні дві тисячі десятого року українським літаком Ан двісті двадцять п'ять був перевезений найдовший вантаж в історії повітряних перевезень – дві лопаті вітряка довжиною сорок дві цілих одну десяту метру кожна з Китаю в Данію. двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого року Ан двісті двадцять п'ять доставив до Японії гуманітарні вантажі, генератори й техніку загальною масою сто сорок тонн.
Літак приземлився в аеропорту Наріта, Токіо. Рейс виконувався на замовлення уряду Франції. У жовтні дві тисячі дванадцятого року «Мрія» доправила до Душанбе обладнання для Нурецької гідроелектростанції, що було виготовлене в Харкові на підприємствах ВАТ, корпорація «Турбоатом». Вантаж загальною вагою сто двадцять п'ять тонн, складався з колеса турбіни масою п'ятдесят сім тонн, кришки турбіни тридцять шість тонн і супутнього обладнання. До того, як росіяни знищили літак, ан двісті двадцять п'ять «Мрія» продовжував ставити світові рекорди. Їх назбиралося близько двохсот п'ятдесяти. На момент вторгнення в Україну літак ан двісті двадцять п'ять «Мрія» знаходився на ремонті в аеропорту Гостомель, тому не встиг вилетіти з України. Українська влада пообіцяла відбудувати літак, як символ того, що мрію можна спалити, але не можна знищити. ан двісті двадцять п'ять «Мрія» не був просто бездушною машиною чи великою купою заліза. Літак любили, ним захоплювались і пишались. Він був не просто символом, а й уособленням цілої України. Він постав із натхнення і невтомної праці. Тож будемо сподіватися, що ми ще побачимо політ нашої мрії в українському небі. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!